Ви маєте у себе заяву?
Ми сьогодні зустрічаємося в кабінеті начальника паспортного столу Косівського району.
Є, та як не начальника паспортного столу, начальника Державної міграційної служби в Косівському районі, районного сектору Косівського району.
Перепрошую.
То можна Баранський.
Петро Миколайович.
Баранський.
Дякую. Мгм.
І маю до нього питання. Жителька Косова.
Чулак Любов Йосипівна.
Як?
Чулак Любов Йосипівна. Петро Миколайович, я надавала, надавала вам заяву.
Слухаю.
У заяві зареєстрована і на, надіслана мені відповідь.
Так, є ваша заява зареєстрована. Так. Є.
Ви, мож, ви маєте заяву? Можна я зачитаю, як я трактувала свою заяву і як хоче?
Я можу зачитати.
Прошу.
Так, так, заява громадянки Чулак Любові Йосипівни. Прошу вас видати мені закордонний паспорт біометричний. Даю згоду на обробку своїх персональних даних відповідно до Закону України про захист персональних даних. Відмовляюся від плати послуг Державної міграційної служби, тобто у сумі триста сорок вісім гривень п'ятнадцять копійок. Копію квитанції про оплату державного мита у сумі сто сімдесят гривень додаю. Копію паспорта громадянки України та копію ідентифікаційного коду додаються. В разі відмови прошу надати мені письмову відповідь двадцятого нуль третього дві тисячі п'ятнадцятого року. Підпис ваш.
Так.
Є таке.
І прийшла мені відповідь.
Так.
Косівським Р С У Е Д М С в Івано-Франківській області розгляну ваше звернення щодо надання роз'яснення вартості паспорта громадяна України для виїзду за кордон. Хіба я до вас зверталася роз'яснити мені щось? Я до вас зверталася оформити документи. Ви повинні мені були надати відповідь, що ви в мене не приймаєте документи.
Ми зробили висновок.
Так, то треба було якось це...
Ми зробили ви...
Мені, е, мені треба...
Ми зробили висновок, ми вам відповідь дали, ми зробили висновок по вашій заяві. От є висновок зроблений по вашій заяві, і вам надано відповідь.
Е, тобто ви мені відмовили у прийнятті документів, так?
Такий, такий, так, у прийнятті документів ми вам відмовили у зв'язку з відсутністю.
Ви мені відмовили. У зв'язку з тим, що я не оплачую триста сорок вісім гривень, скількись там копійок.
Так, триста сорок вісім гривень, там п'ятнадцять копійок.
Далі ви керуєтеся е, таким реченням.
Так. Так.
Зазначені вище платежі відповідно до постанови є обов'язковими при наданні зазначених послуг. Е, чому на сайті Д М С перше речення є «за бажанням особи»? Я повинна у вас взяти послуги за своїм бажанням. Тобто я повинна написати заяву.
Ви зрозумієте правильно, є постанова Кабінету міністрів, вам там постанова зазначена у відповіді.
Так, є постанова.
Вона є на сайті Державної міграційної служби, вона як постанова, як законна, є роздрукована у вас постанова.
Є, я її взяла роздруковану. Є, так.
Це є платіж обов'язковий, це не я видумав.
Цей платіж є обов'язковий тоді, коли я даю вам заяву про те, що я хочу у вас.
Це платіж є обов'язково.
Е,
Виготовити закордонний паспорт.
справа в тому, ви не є е, приватна фірма, ви є державна міграційна служба, яка зобов'язує
Ні, ми державна. Почекайте,
Добрий день.
Державна
почекайте, будь ласка.
Ми лише запитаємося, що нам взяти, та тікаємо, добре?
міграційна служба.
І чи- А то дитині треба ідентифікаційного коду на паспорт.
Обов'язково.
А шістнадцять років вони вже дають?
Обов'язково. Ну а як же? Код дають від народження дитини.
Що понял? Понял, дякую, вибачайте.
Прошу, будь ласка.
Тобто, е, я збила думку.
Тобто, коли у вас є е, бажання.
Так, коли в мене є...
Ні.
Давайте я, я ще раз, я...
Звільняються, звільняються від сплати державного мита інваліди першої і другої групи.
Державного мита, їде Чорнобильці, і Чорнобильці,
Ні. Інваліди першої і другої групи, учасники бойових дій звільняються на п'ятдесят відсотків.
і чорнобильці, які проживають у зараженій зоні.
І чорнобильці, так. Так.
Е, я не, не
Вони звільняються на п'ятдесят відсотків від держави. Ви зрозумієте правильно, від державного мита, так.
від державного мита, так, я державного, я не звільняюся від, держав, від оплати державного мита, я його заплатила. І у декреті чітко описано про те, за що я заплатила державне мито. У декреті чітко описано за виготовлення закордонного паспорта.
Так. Так. Так.
Далі прописується те, що Державна міграційна служба може надавати платні послуги, якщо громадянин це забажає. Я цього не бажаю, тому що ось такі заяви, анкети є у інтернеті в доступі, і я можу заповнити їх власноручно
Це заява анкета не на закордонний паспорт.
на закордонний.
Ні, це старого взірця.
Ну, прошу, а ви маєте новий?
У, на, у нас, у нас іде набір, я вам, будь ласка, продемонструю, як це воно все йде, оформлення закордонного паспорта. І вдома ви ці заяви не можете заповнювати.
Чому?
Вибачайте, бо так воно не йде по новій системі.
А де є таке?
І по старій, і по старій системі я вам зараз продемонструю, як камера, будь ласка, як ми будемо здійснювати прийом людини, як це все здійснюється, аби ви це зрозуміли.
Де? Де?
Це вдома неможливо заповнювати, бо тут є електронний носій, тут є підпис, тут йде сканування фотографії,
Добре, а чому? Сканування сканується. А як же? Ну, і тут, ну.
і вас фотографує фотоапарат на місці, і заяву роздрукується зразу.
Е, чому? Е, так, це є послуги ваші, які ви можете надавати, але я, наприклад, заяву можу писати власноруч. За вашим зразком, ви мені дайте заяву, я її так само надрукую, я вмію друкувати. І фотографію не гірше зробили у фотоательє, я думаю, що вони вміють фотографувати.
Ми будемо з пустого в порожнє переливати.
Ні, ми не будемо просто, я просто...
Я зараз вам продемонструю, як це робиться, а ви тоді зрозумієте.
Я розумію, що це треба потрібно сканувати, мій підпис, я його підписала, ви зіскановуєте і переносите.
Ні, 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 ні.
У вас є сканер підпису.
Ну як же? У мене є, у мене є спеціальна ручка.
Дуже добре, дуже добре. А чому я за це повинна додатково оплачувати? Дуже добре, чудесно, ви закупили таке е, приладнання. Це...
Це не ми закупили, це Державна міграційна служба закупила.
А хто? Держава? Чудесно, люкс, ну, це супер. Ви цим користуєтеся вже, від, відходимо від цієї писанини, так?
Так.
Але це входить в ваші посадові обов'язки.
Які?
Пос- Ви є державний службовець, і у вас є посадові обов'язки.
Так. Так.
І ви повинні надавати людям послуги у виготовленні паспорта, тому що це ви цим займаєтесь. Коли займалося М В С, а тепер займаєтеся ви, так? Ну. То чому е, людина повинна платити два рази? За виготовлення закордонного паспорта держ...
Ну, бо є постанова Кабінету міністрів, не я її придумав.
П- Постанова гласить про те, що ви можете надавати платні послуги, я вам ще раз кажу.
Ви маєте право, якщо ви не згідні платити, і ви не згідні з моїм відповідям і висновком, що я зробив вам по вашій заяві, ви можете звернутися в управління Державної міграційної служби Івано-Франківської області і оскаржити, або навіть до суду оскаржити мою відповідь на ваше звернення.
Так. Угу. Відповідь. Далі, е, поки це буде тривати, ми обов'язково це оскаржимо. Поки це буде тривати, мені паспорт потрібен.
Так.
Тобто, е, я заплачу те, що ви там написали мені, триста, але заяву я оцю писати не буду, тому що я не згідна про це.
Так.
Я принесу вам квитанцію.
Ви мені квитанції принесіть і більше мені нічого не треба. Мені треба квитанції, ви зараз, я зараз вам усе продемонструю, як це робиться, як це люди роблять, як, як повинно зрозуміти правильно мене, що я ці гроші не беру собі.
Але ви ж ви повинні, я, ви
Це, це гроші йдуть, одні йдуть, більшість грошей йде у місцевий на даний момент бюджет. Це є поповнення місцевого бюджету.
поповнюємо місцевого бюджету, але це є за бажанням е, громадян. І тому е,
Якби це було за бажанням громадян, то зараз на даний момент, як люди живуть, то всі платили по сто сімдесят гривень.
у вас є,
Зрозумійте правильно, Ні, ніхто би...
у вас є інтернет? Відкрити сайт Державної міграційної служби.
Є, чого нема.
Ну, то відкрийте, подивіться. За бажанням особи.
Ну, будь ласка, зараз...
Перше речення. За бажанням особи. Там не пише обов'язково заплатіть, бо у вас не приймуть документи.
Ну, от зараз вам покажу, зараз я вам ще покажу, що мені вчора прийшло відносно оплати, оплати послуг.
А тепер... Ну, покажете?
Зараз я вам ще покажу ще один лист.
Ну, ще одне я хотіла вам
Який вчора свіжий.
То добре порівняти, що
сказати, Петро Миколайович.
Учора свіжий, свіжий прийшов.
пише на сайті і які офіційні документи до вас приходять.
Ну, сайт, ну сайт, зрозумійте.
Та й все.
Сайт.